Шмат асфальту провалився просто посеред дороги. На вулиці Рівній у селі Сторожниця на проїжджій частині утворилась яма шириною майже у пів метра та глибиною щонайменше 3. Провалля помітили вчора місцеві жителі, які викликали поліцію. Того ж дня люди самотужки огородили яму, аби автівки та пішоходи у неї не втрапили. Сьогодні працівники водоканалу почали ремонт. Комунальники пояснюють, обвал стався через зношення системи каналізаційного колектору. Місцеві ж впевнені, провалля утворилося через інтенсивний рух цією вулицею, яка не розрахована на таку кількість автівок.
Відомо, наскільки там підмило цю дорогу, то я думаю, що дуже небезпечно. В зв'язку з тим, що пожвавився рух, відколи перекривали вулицю Капушанську. Представ собі, якщо б їхав грузовик або щось в цю яму, не знати, наскільки б вона могла провалитися в діаметрі і це все. Але ще проблема в тому, що є діти ходять.
Ми знаємо, що близько 70% мереж водопостачання, водовідведення в місті Ужгороді вони є аварійними, які вже замортизовані. Відбулася розгерметизація каналізаційного колектору на глибині близько 4 метрів. Вскрили, дійсно є обвал на трубі, зараз роблять вставку, бетонують.
Нагадаємо, в серпні цього року жителі вулиці Рівної та інших сусідських вулиць писали звернення в міськраду. Основна вимога – зробити альтернативний об'їзд від Ужгорода до Сторожниці. Бо через затяжний ремонт вулиці Перемоги потік руху до села пустили саме через вузенькі вулиці Рівну та Минайську. Тут нема ані тротуарів, ані широкої проїжджої частини, аби дві автівки могли розминутись.